Людство, привіт! Сьогодні я вам хочу продемонструвати один інструмент, котрий зробив чоловік, який хоче залишитися невідомим. Він зібрав судовий реєстр і наклав його на карту. І можна подивитися про частоту і місця, де були прийняті судові рішення про перетин кордону. Також він дозволяє сортувати його по напрямках, наприклад, що там Румунія. Румунія, і ми дивимося, це у вигляді таблиці, там експортувати його також. Ну і що ж тут видно? Видно, що судові реєстри не відображають реальної картини того, що відбувається. Наприклад, по Ворохті ми маємо тільки 12 судових рішень. Із цих 12 судових рішень в основному вони що там, от, це в нас що, квітень місяць, 18 квітня, 11 квітня, 11 квітня, штраф невідомий, штраф невідомий, 18 квітня, 18 квітня. Тобто, якщо подивитися, то тут тільки було 11 і 18 квітня когось взято на Ворохті і все. І більше нікого не було. І де штрафи є, де штрафи нема, де справа перенеслася в іншу юрисдикцію іншого суду. У нас тут, наприклад, взяти Лазещину. По Лазещині трохи є. От червень місяць, травень, травень, травень. Це що таке? Знову теж травень. Так. Тепер давайте подивимося, що робиться безпосередньо тут десь в горах. На Ясіні 23 випадки, Кваси 81 випадок. Тут статистика тільки за цей рік. Ну і на Квасах тут є достатньо. От, наприклад, 2 січня, 2 січня, 2 січня, там якесь 22 люте, 17 травня, 31 травня. Тобто теж не так вже й багато їх, але значно більше. Але якщо подивитися, наприклад, по горах, що робиться? Ну, наприклад, ось тут. Тут два випадки, ці от мітки, то вони по одному випадку. Наприклад, якщо взяти цей Корбуль, десь він тут. Ну, Корбулі вон 4 випадки. І вони якого числа? 3 квітня, 2 травня, 3 квітня.
3 квітня. Ось тут 2 травня, місце затримання і судове рішення. Можна подивитися судове рішення. Судове рішення. Що це? Рахів. Інформація, інформація. Вийшов протокол про вчинення адміністративного, яке передбачено згідно 2 травня в межах прикордонної смуги на напрямку прикордонного знаку 404 відстані 500 метрів до державного кордону. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, прикордонним нарядом «Секрет» було виявлено та подальшому затримано громадянина особа 1 спільно з особою 2, тобто їх було двоє. І що їм там зробили? Справу ага. <laughs> У зв'язку з відсутністю у його діях складу адміністративного правопорушення. Тобто судовий збір покласти за рахунок держави. Так що навіть зловили на курбулі, нічого не дали. Ну, але їх всього 4 штуки. Тобто виходить, що по судовому реєстру можна собі йти до кордону. Ось тут 19 травня. Можна йти, не так же тут багато їх ловлять. 21 травня, 21 травня, 22:45. 23:45 точніше. До кордону 50 метрів. А от до ділового йти небезпечно, бо в діловому у нас от 63 таких справи, і вони, наприклад, за цей рік 9 січня, 1 січня, 2 січня, 28 січня, остання там 4 травня, чи 24 квітня, 27 квітня. Тобто, якщо робити висновки по реєстру судових справ, судових рішень, то у ділове краще не йти, на курбуль йти. На курбулі попастися менше ймовірність, ніж у діловому. Ну, давайте подивимося, що робиться, наприклад, Великий Бичків. Великий Бичків, вон теж норм, там всього 4 справи. Ось Тиса дуже прекрасний варіант виглядає <laughs> із цього судового реєстру. Тобто зробити якісь висновки по судовому реєстру не можна. Вони ловлять в день більше, ніж ось тут на карті позначено. От через ділове проходить народу більше, ніж за межами ділового на карті позначено. Візьміть, потестуйте, може зрівняйте із руками пошукайте. Можливо, тут якісь проблеми із тим, що програма якось неправильно розпарсує. Але я щось не думаю. От Путила 92 рішення. Чернівецька область всіяна. Чи більше. Ну і тут є весь периметр кордону України. О, у нас тут є ще й по Чернігівській області. Давайте подивимося, що тут робиться в Ненадичах. Неданчичах. Неданчичі. 15 червня. Штраф мінус 1 гривня. 15 червня. А, схоже, їх тут двоє було. 18:50, 18:50. О, давайте подивимося на мінус 1, що ця програма як розпарсила. За частини через пізніше. Штраф, відповідно, може бути сплачено особою. Ага, що становить 3400 гривень. Особа 1. Ну що, давайте подивимося, чи їх тут було двоє. Особа 1 у прикордонній смузі Неданчицького СО. Через річку Дніпро порушив вимоги. Особа 1, правозахисник не з'явилися. Добре. Давайте подивимося в інших місцях. Чернігівська область. Любеч. Любеч 2. Яке число? О, а це вже свіжачок. 4 липня і 31 травня. Ну, 4 липня, що нам кажуть? 3400, 2000 метрів. Розглянувши справу, 4 липня, 2000 метрів. Надаючи правову оцінку справі, постановив 3400 гривень штрафу. Ну, ось так. Тобто і в Чернігівській області щось є. О, Мньов. 2000 метрів, 17 червня, відстань 2000 метрів, штраф 3400. Тобто навіть і тут буває, когось ловлять.
Думаю, що там якесь зручне місце рибалити. Висоцька. О, і тут навіть є. 6 квітня 18:30 грудня. Судове рішення. З'явився, не з'явився. Згідно 6 квітня до 18:30 на блокпості виявлено особу, що слідувала за маршрутом транспортним засобом Рівне Дубня Городище. Дубровиця. Рівне Дубровиця Городище. Тобто зняли його з маршрутки. Зняли з маршрутки, зробили йому перетин кордону. Тобто із цієї карти видно, що Білорусь не сильно тут перенасичена судовими рішеннями. Якісь висновки робити із судових рішень неможливо. Проаналізуйте і ви, відпишіть в коментарях. Бувайте!